Привіт, дорогенькі! Рада вітаю вас на моєму каналі, на моїх відео. І дуже дякую, що ви зі мною, що ви слухаєте, коментуєте. Дякую, що ви поруч. І ви знаєте, мені дуже приємно, коли я взяла паузу всього на тиждень, а мені так довго здалось. <laughs> І мені дуже приємно, що кількість людей не зменшилась на каналі підписників. А це говорить про те, що дійсно це необхідно, це треба і, і вам, і мені. І, значить, ми з вами дійсно і правильно робимо вірну справу. Чому? Тому що в мене не просто гадання, розумієте? А ми з вами тут говоримо про дуже серйозні справи, і насправді на такі канали, подібні мому, ну, приєднуються люди. Ну, повірте мені, дуже мало тих, у кого вітер в голові. Скільки б років їм не було. Спляча людина на мій канал не прийде. Моя людина, вона знаходиться в дрімоті, да, можливо. Кажу в однині, але насправді я кажу про всіх. Але точно не в глибокому сні. Тому, якщо ви тут, значить ми з вами робимо правильну справу. Ось і все. Так, які двері відчинили, да? Ви відчинили двері в суспільство, ви відчинили двері в, скажімо так, в спілкування, ви відчинили двері в дружелюбність, в активність, ви відчинили двері в... Можливо, зараз в житті цього у вас і не відбувається, але ось саме внутрішньо ви вже відчуваєте таку готовність вийти і взаємодіяти із людьми. Можливо, ви й зараз взаємодієте з людьми, але трійка келихів – це може бути десь, знаєте, в когось, ну, не зовсім, скажімо так, ем, ну, не зовсім серйозно, да? Або можете десь від когось відчувати там, ну, ну, спілкуєтесь і спілкуєтесь, ну, якоїсь такої прям сильної прив'язаності чи прям там сильного бажання ви не відчуваєте. Є суспільство, ви спілкуєтесь, все добре. Але відкрили для себе двері у суспільство. І після вашої внутрішньої роботи ви почнете по-другому проявлятись, у вас зміниться ваша поведінка. І, звісно ж, з того буде змінюватись якість вашого оточення, якість ваших друзів, якість ваших розмов, якість вашого спілкування, тому що багато хто із вас в будь-якому випадку ви задумувались над сенсом. Да? Тут на картинці дівчата кудись збираються, значить, Е, ну, значить, знають, куди йдуть і для чого. Куди ви відкрили двері? Ви відкрили двері в стабільність в плані е, господарства, в яким чином ви стали господарем або господар, господаркою себе. Ну, скажімо так, е, повноцінно ви вже якби господар чи володар сам себе, чи ні. Тут е, таке питання. Ще ось бачу, ну, наскільки ще є люди, є такі, які вас збивають ніби з пантелику, і, як вам здається, ці люди вам перешкоджують. Насправді ні. Насправді це люди-тренажери, і ви вчитесь на цих людях бути собою. Ви вчитесь на цих людях. Це люди просто досвід, а не, скажімо так, головні вагомі дієві особи. Тому що головні вагомі дієві особи – це ви. Ви і ваша душа. Да, бачите, кажу, ви, ваша душа і вісім келихів. Туз мечів, королева пентаклів. А, далі, далі. Вісім келихів, три келихи, король пентаклів, три мечі. І лицар пентаклів. Ну, куди ви двері відкрили? Ну, тепер по таким картам я вам скажу наступне. Ви відкрили двері в таку сторону стосунків, в таку сторону взаємовідносин. Це або було із вами певний час і період, або зараз ви зрозуміли, да? Дивіться, питання в тому, що зараз або були, або ви постійно е, знаходитесь, або нові люди в ваше життя приходять і все зводиться до одного, до якоїсь важкості, до того, тобто ви відкрили двері в той момент, коли ви повинні вирішити. Ви або йдете разом, або йдете окремо, або, скажімо так, ви якось, чи кожен живе сам по собі, чи ви живете разом. Да? Тобто ви відкрили двері в таку, скажімо так, сторону ваших взаємовідносин, незважаючи на те, що ви можете перебувати в парі, то в парі у вас можуть бути проблеми. Тут трійка мечів, Тут туз мечів, вісім келихів, три келихи, да? Тут у нас двійка мечів. Можливо, хтось зіштовхнувся із трикутними ситуаціями, хтось зіштовхнувся із зрадами зараз чи взагалі. Хтось зіштовхнувся, скажімо так, з тим, що людина обирає якусь іншу сторону або сферу свого життя, да, надає перевагу. Ось туди ви відкрили двері для чого? Аби переглянути самих себе в першу чергу, аби переглянути те життя, яким ви жили, аби переглянути партнера і відзнайти, ну те, що тут вийшла четвірка келихів, двійка мечів, трійка мечів зверху, відзнайти те, що насправді вас це не задовільняє. Ви повинні допомогти собі зрозуміти, якого життя ви хотіли, а із того ви вже зможете будувати навіть вже з існуючим партнером ті відносини, які вас, які у вас повинні бути. Ви просто зараз дійшли до того моменту, коли ви зрозуміли, що ну, штанішки вже маловаті ваші, да? Ті, які ви були, так як ви жили вже якось, ну ви самі це розумієте, що це не про вас. Просто зараз ви вже збагнули, не тому, що ви дивитесь розклади, чи не тому, що ви там дивитесь інших спеціалістів, а тому, що ваш час прийшов. Ви тому і дивитесь тих або інших спеціалістів, ви тому і шукаєте тієї чи іншої інформації, тому що ви шукаєте пояснення самим собі. Зрозумійте, вся ось ця зміна, робота над собою – це ваша робота, це ваша заслуга. Але е, ваша заслуга в тому, що ви самі собі є друг, ви шукаєте допомоги, ви, ви прислухаєтесь до того чи іншого відео, спеціаліста, книги, слова, до самих себе, розумієте? Тобто це і є ваша робота, це і є ваша трансформація, це ваша еволюція. Розумієте, це і є наша еволюція. Навіть елементарно, навіть якщо вам здається, що я кажу там якісь такі речі, от візьміть, будь ласка, фотографії, ну, я не знаю, якщо у вас там є ваших предків десь так, ну, от самі старіші, які у вас є, от ви побачите, там навіть люди, вони якось трошки відрізняються. Ви скажете, ой, війна, голод, те, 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 звісно. Але самі люди, подивіться, вони ж змінились, і порівняйте з нами теперішніми. Я не про моду кажу, я не про часи кажу, я кажу про зовнішність. Ми дещо відрізняємось.
Ну, це, умовно кажучи, да, як європеоїд відрізняється від, не знаю, там, азіата. Ну, умовно, да? Ось це плюс-мінус в такому ключі ви повинні зробити порівняння. Не щось окреме, а просто порівняйте зовнішність. Ми реально змінились, тобто це і є еволюція, це і є доказ еволюції. Да? Але зараз це, ну, зрозумійте, раніше такого не було, щоб там так відкрито було, було багато психологів, багато книг і тому подібне. Ось справа в тому, що із-за цієї всієї ізобільності і виникає проблема. Ізобільність насправді це теж велика проблема, тому що тут виникає, по-перше, хромає якість, по-друге, <clears throat> росте шарлатанство, і, в принципі, ти не знаєш, за, все, за, за що взятись, я не знаю, що хотів, а почав копати, так ще більше заплутався. Да? І ось такого плану. Тому, по суті, те, що ви працюєте над собою, ви все правильно робите. Ну так, зрозумійте, ті ситуації, ті ситуації, якось так я говорю, цікаво. Ну, вибачте, я, я завжди звертаю увагу на себе і працюю, і, скажімо так, це частина моєї роботи, зрозумійте, да? Ось, це моя вдосконаленість, це нічого такого. Але, будучи в тій чи іншій ситуації, <laughs> будучи з тими чи іншими людьми, в тих чи інших взаємодіях, від взаємовідносинах, ви завжди працюєте над собою, ви завжди або від чогось відмовляєтесь, або щось приймаєте, або щось там відкидаєте, змінюєте і тому подібне. Розумієте? Особливо, коли ви на етапі духовності, релігійності і пошуку Бога, ми здебільшості опираємось на ось, як вам сказати, такі розуміння про шлюб, про відносини, там, про те, про те на, скажімо так, біблійні трактати, але трактують це служителі церкви здебільшості, да, там про розлучення, про те, про все. Або, в принципі, там, да, про самих людей, там, розпутна людина чи не розпутна людина. Ось, питання в тому, що це не є істина. Це одна сторона питання. І тут у нас звучало, хто потрапив там, можливо, в трикутні ситуації. Це ж не говорить про те, що ви саме постраждала людина, да, там, і хтось третій прийшов, розбив вашу пару. А тут треба подивитись. Тут ще треба подивитись, бо ми можемо заклеймити когось там, да? А треба розібратись. Питання в тому, по-перше, чому така ситуація виникла, да? Все починається з мене. Тобто, це в моє життя прийшла третя людина, значить, я щось десь, десь ми обоє щось не то.
Да? Ось, а також і третю сторону треба подивитись. Або дійсно заклеймити, аби людина зрозуміла, що так вчиняти не можна, бо ж ми не завжди буваємо праві. Або розібратись, да? І, можливо, те чи інше не варто клейма, або взагалі ситуація по-справжньому не варта клейма. Жодна із ситуацій, бо насправді гріха не існує. Гріх – це поняття, яке допомагає нам бути в страхові і не вчиняти так, як ми вчиняємо, для того, аби ми піддавались дресировці, аби ми для того, аби ми піддавались управлінню і тому подібне. Розумієте, релігія, бо це вже ж доказано, да? Це, ну, в тій мірі, в якій ми бачимо на сьогодні і бачили по історії розвитку, це завжди було ще однією управлінческою стороною влади, розумієте? Тому важливо розбиратись питаннями самостійно і нікого не клеймити. Місяць. Когось дивує, чому я берусь за такі великі питання, для чого це мені, да? І чому я впевнено так про це говорю, сміливо якось. Ви хочете почути відповідь? Ні, вам просто подобається слухати. Ви поки що, поки що просто дивуєтесь. Не всі, тут, мабуть, хтось є на каналі, кого, кого це стосується. Да, <laughs> завершення. Добре, все, любі. Я е, тут все передала, все, що було необхідно, я сказала. Все, завершення і, і карта сонця. Так, все. Все було сказано, все було зрозуміло, вами все було почуте. І пам'ятайте, суддій, крім вищої сили, немає. Ну, звісно, є судді, якщо карні, да, Боже, що це мене таке заїкання? Є, звісно, да, судді, це стосовно правоохоронних органів і тому подібне, так, бо це стосується до соціальних правил нами, людьми, і це теж не потрібно порушувати, але я кажу про наступне, я кажу тут про, про шаблони, тут я кажу про, саме про ось відносини самих до себе навіть, розумієте? І вчинки людей не треба засуджувати, якими би важкими вони не були, або в якій би саме ситуації ми не застали цю людину.
Бо ми не судді, якою мірою міряєм, такою міряти і нам будуть. І необхідно завжди пам'ятати, що все те, що ми зробили, сказали, подумали, вчинили, все повертається до нас. Все. Так або інакше. Ніхто не є безнаказаним, але то не є гріх. Ось і все. Добре, далі буде. Дякую вам за увагу, дякую за те, що ви поруч, дякую вам, що ви прислухаєтесь і приділяєте собі час завдяки моїм відео. Дякую вам. Кому необхідна допомога любого характеру в плані психологічної чи таро, розбір вас чи вашої життєвої ситуації, чи пошук вашого призначення, чи енергетична очистка, будь ласка, звертайтесь. Також я розробляю ем, гіпнопрактики в плані медитативних, аби заспокоїти, запевнити вас і тому подібне. Також я проводжу і гіпно, скажімо, терапію в тому ключі, де за допомогою глибокого поглиблення в вас ми знаходимо проблему, біль і тому подібне. І за допомогою гіпнотичних практик ми з вами це все вирішуємо. Це вже теж зараз на сьогодні доказано і тому подібне. До речі, на тему гіпноза буде в мене теж розмова із вами, тому що це не зовсім, скажімо так, для того, аби пояснити вам себе, скоріше це для того, аби ви розуміли, тому що цей напрям теж він набирає обороти. І я вам скажу так, гіпноз і транс – це дещо про одне й те ж саме, але про різне. І тут теж треба бути обережним, кому ви довіряєте свою свідомість. Але є деякі ричаги, які, скажімо так, можна в собі відзнайти і зрозуміти, як ви цим можете користуватись. Тому є питання, в мене є відповіді. Якщо відповіді не буде, я її знайду. Не знайду, так і скажу. Добре, дякую вам. Більше не буду займати час, оскільки є. Бажаю всім добра, любові, обов'язково чистої і взаємної. І нагадую, чим наповнені, те й отримуєте навзаєм. Люди, завжди будьте людьми. Всім добра!